Прямі включення з кулуарів Верховної Ради України продовжують ефір парламентського каналу «Рада». І наш наступний співрозмовник, народний депутат України позафракційний Володимир Мельниченко. Вітаю вас, пане Володимире. Отже, вчорашній результат: було підтримано, скасовано закони, прийняті, ухвалені Верховною Радою 16 січня у ручному режимі. Сьогодні ніяк не можна домовитися, депутати не можуть все ж таки винести на голосування законопроект, що стосується амністії. Власне, як би ви підсумували от перші кроки стосовно політичного діалогу і які мають стати наступні?
Добрий день. Ну, я би сказав так, що сьогодні проблеми проголосування закону за амністію не буде. Закон буде проголосований. Сьогодні стоїть проблема, що далі. От я вам скажу просто, ми приймаємо закон про амністію. Виходять люди, які стояли на Майданах, були на Грушевського, виходять з СІЗО, приходять на Майдан і стає питання, а що ми добилися? Да, дякуємо депутатам, дякуємо, що нас випустили з тюрми, скажімо так, але що ми стояли за то, за то, за то. Нас відпустили. Ми прийшли і стали в ту саму точку, в якій ми були до того, як, скажімо, були затримані працівниками міліції. Це питання не вирішує. І сьогодні йдуть переговори не за те, чи буде голосувати депутати за амністію чи ні, а що буде далі. Ми сьогодні уважно, з повагою вислухали виступ першого президента нашої держави, але він нам просить нас, щоб ми війшли в довгий переговорний процес, тобто створили комісію, це все час. Це все час. Я вважаю, що треба вертатися чим швидше. Я кажу, щоб вийти з цієї ситуації, нам треба вертатися до Конституції 2004 року. Це треба приймати чим швидше. Не треба створювати ніяких комісій, не треба входити в ніякі там в довгі переговори. Конституційний суд це прийняв, всі це знають, прийняв нелегітимно, незаконно. І сьогодні шукати якихось таких, знаєте, 100% законних вирішень цих питань не потрібно. Треба приймати політично-правовий акт 226 голосами депутатів, що ми повертаємося до Конституції 2004 року. Це дає відповідь А. Вибори президента восени 2014 року, тобто досрочні вибори, за що стоїть Майдан, за що стоїть вулиця Грушевського. Це дає змогу формування уряду, коаліційного уряду з представниками від всіх політичних сил, які і ці міністри, і цей уряд не буде залежний повністю від президента.
І я вважаю, що це найголовніше питання. І сьогодні, скажімо, переговори і дебати йдуть навкруги цього питання.
Вчора питання про створення тимчасової слідчої комісії, тимчасової комісії, яка має саме займатися конституційними змінами, було внесено до порядку денного. Можливо, воно сьогодні буде розглянуто також?
Я ще раз говорю, що цю комісію треба створювати, але вернемося, повторюся ще раз, щоб розв'язати руки і дати можливість працювати комісіям, працювати міністрам, цей уряд повинен бути відповідальний, і відповідальність повинен взяти парламент, повинні взяти ті люди, які війдуть в цей уряд. І ще раз кажу, при переході до 2004 року запрацює все краще, більш ефективно, як створена комісія депутатська. Ну, ми створюємо депутатську комісію. В цій депутатській комісії працювати з ким? З міністрами, з прокуратурою, з, скажімо, органами влади, правильно? Інформацію. Де ми будемо брати інформацію? Не з вулиці. Ви вірите, що ця комісія при цій системі влади буде отримувати інформацію достовірну і ту, яку вона хоче отримати? Я не вірю. І тому я кажу ще раз, що комісію треба створювати, тому що один із питань Майдана, людей, які вийдуть і які сьогодні стоять, вони потребують назвати, ще раз говорю, фамілії, хто винний в тому, що коїться на вулицях міста Києва і що коїться в областях, і що коїться в нашій країні.
Тобто, у разі, якщо, скажімо так, буде повернуто країну до Конституції 2004 року, тобто до парламентсько-президентської форми правління, скажімо так, це питання задовольнить Майдан. Майдан у такому випадку розійдеться. Які ваші прогнози?
Якщо ми вертаємося до Конституції 2004 року, скажімо, року, це дострокові вибори президента, що потребує, що є один із вимог Майдану, це незалежний уряд від президента, це коаліційний уряд, в який війдуть представники, я думаю, всіх політичних сил. Це створення незалежної комісії депутатської, яка в цій формулі буде мати змогу працювати ефективно і назвати чесно і фамілії тих, хто стоїть за цим всім, що твориться в Києві, ще раз кажу, і в нашій країні. І я думаю, якщо ці питання були би вирішені, то Майдан, я вважаю, що Майдан буде стояти, ну, не може не в такому вигляді, в якому є, навіть якщо будуть виконані ці вимоги, Майдан буде стояти до нових виборів президента. Я так вважаю. Ну, якщо не буде знову якоїсь створено такої ситуації, там протистояння, знову я кажу, зачистки, там другого. Але це буде Майдан вже інший Майдан, це буде, знаєте, символічний Майдан.
І якщо ці рішення будуть прийняті, а їх потрібно приймати, тільки тоді, я вважаю, ми зможемо вернути країну в нормальне русло, країна зможе працювати, і ми зможемо... Ну, ви вірите, що можна провести вибори, от, ну, ви як журналіст, чи, допустимо, жителі України вірять, що при цій системі, тобто, скажімо, як говорять, адміністративному апарату, чи можна провести чесні вибори? Ну, от ви вірите, українці теж. Треба поміняти саму систему влади до виборів. І тільки якщо українці повірять і побачать, що президентські вибори проведені чесно, і президент обраний чесно, вони змиряться з любим президентом. Але це повинні бути чесні, прозорі вибори, в які люди будуть вірити. Сьогодні українці, от я зараз виступаю і дивляться люди. Сьогодні люди, вони бачать, де лукавять, де той, хто виступає, там політики, там, або, там, допустим, там, представники влади, вони чітко бачать, де люди говорять, де чоловік говорить правду, а де він лукавить. Сьогодні людям треба говорити правду.
Ну і стосовно формування нового уряду, скажімо так, якщо все-таки відбудеться повернення до Конституції 4-го року, що це означає, на яких умовах буде сформовано новий уряд?
Якщо ми повертаємося до Конституції 2004 року, це в парламенті повинна бути створена більшість, яка буде формувати уряд. І в результаті цього в уряд війдуть представники від всіх політичних сил. Вони візьмуть на себе відповідальність за країну, за те, що робиться в країні. Як вчора сказав Яценюк, ви чули, що перше, це, якщо таке трапиться, треба українцям чесно сказати, в якій ситуації економічній знаходиться наша країна. Чесно розказати, де ми, що і як. І начати люди це почують, якщо це буде правда, і якщо це буде сказано відверто, вони в це повірять. І люди, ви знаєте, люди готові затягнути десь пояси в чомусь, десь потерпіти, але якщо вони будуть знати, що ми рухаємося вперед, і що через деякий час буде покращення, і українці відчують це. Навіть, знаєте, люди хочуть правди. От я говорив і кажу, не було би цієї ситуації в нашій державі, я вже говорив, я не кажу, що всі суди продажні, всі судді погані. Но на сьогоднішній день для простого українця в нього нема того місця, де він може знайти захист. Я розумію, що І якби була корупція, там десь є якась корупція в різних органах влади, але якби українці знали, що наші суди, незалежно, чи це депутат Верховної Ради, чи це міністр, чи це селянин, чи це робітник, якщо хтось його десь обідав, і йому треба правду, він хоче, щоб його захистили, він прийшов в суд, і суд прийняв законне рішення, я впевнений, що цієї ситуації, можливо, і не було б, яка сьогодні є на нашій вулиці.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був народний депутат України, позафракційний Володимир Мельниченко. Залишайтеся далі на парламентському.